Дякуємо Джему, що нам привозять воду. Ми вдячні.
Дякуємо Джему, що привозять нам воду.
Дякуємо Джему, що приводять воду і все остальне. Дуже велике дякую.
З дві тисячі двадцять третього року американська організація Global Empowerment Mission в партнерстві з фондом Ховард Баффет, незважаючи на обстріли, продовжують працювати на території Марганецької громади. Завдяки співпраці з міською владою представники GEM надають вагому підтримку – питна вода і продуктові набори. Щодня працівники штабу видають гуманітарну допомогу марганчанам у різні мікрорайони міста.
Дуже велике дякуємо вам, е, партнерам. Ну, неоцініму допомогу ви нам оказуєте. Дуже вам благодарні. У мене на кварталі сьогодні, наприклад, я взяла е, чотириста сорок два, два пака. чотириста сорок два пака. чотириста сорок два чоловіка.
Їхня помощь дуже хорошо нам допомагає, і всі довольні, і всі е, благодарність їм. сто паків, двісті, двісті бутилок. Це на один дом. Ну, а з кожного по-разному. Тут зараз возле это, під'їзду і при- приїдемо, роздамо, і так же ж, і так же будемо жити далі. Ждать победы.
В мене е, сорок чоловік, е, ну як, інваліди і е, маломобільні. Е, Приходиться розвозити всім по домам, тому що вони не в состоянні прийти. Дуже велике е, дякую і дай Бог всім здоров'я, як кажуть, тишини, щоб швидше оце вся війна закінчилася. Звісно, дуже, дуже допомагають нам. Тому що без них, я розумію, що дуже багато людей би не вижили. Просто да.